Всім привіт! Мене звати Павло і ви на каналі Seven Systems. Сьогодні я вам покажу, як забезпечити стабільну роботу багатоквартирної ай пі-викличної панелі та замка на під'їзді під час довготривалих відключень світла. Для запобігання таким випадкам потрібно встановлювати джерела безперебійного живлення для панелі та замку, такі як SEVEN U P S сімдесят дев'ять шістдесят. Давайте продемонструємо, як це працює. SEVEN U P S сімдесят дев'ять шістдесят одночасно живить нашу багатоквартирну викличну панель Dnake, магнітний замок SEVEN Systems та роутер з терміналом, який дає нам інтернет. Давайте відкриємо наш замок. Зараз я покажу кю ар-код викличній панелі, і вона відкрила нам замок. Повністю зарядженого SEVEN U P S сімдесят дев'ять шістдесят вистачить понад двадцять чотири години, щоб живити нашу систему. Тобто мешканці будинку навіть при тривалих відключеннях зможуть повноцінно користуватися домофоном. А тепер коротко про технічні характеристики. SEVEN U P S сімдесят дев'ять шістдесят має вихідну потужність шістдесят ват. Є п'ять незалежних виходів, чотири на дванадцять вольт і один регульований від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти вольт. Усі працюють незалежно, коротке замикання на одному не впливає на інші. Є вбудований PoE-інжектор на тридцять ват, тому можна живити різноманітне сумісне обладнання, наприклад, професійні ай пі-відеокамери, точки доступу тощо. Всередині сучасна літій-залізофосфатна батарея на сто дев'яносто два ват-годин або шістдесят тисяч міліампер годин. Служить до десяти років, має до шести тисяч циклів і заряджається всього за три години. SEVEN U P S сімдесят дев'ять шістдесят має металевий корпус в двох кольорах, настінне кріплення та індикатори заряду. Також є захист від перенавантаження, перегріву, короткого замикання та стрибків напруги. Пристрій абсолютно безшумний, має пасивне охолодження без вентиляторів. І при цьому це один із найкомпактніших Д Б Ж у своєму класі. SEVEN U P S сімдесят дев'ять шістдесят – це надійне резервне живлення, яке не просто тримає вашу систему у робочому стані, а й реально захищає ваш дім від небажаних гостей у період відключень електроенергії.